Сьогодні в рамках Дня цивільного захисту, який традиційно проводиться два рази на рік, і до цього заходу завжди долучаються служби порятунку нашого міста і області. І розпочався день із вступної лекції, бесіди із учнями, а також вони переглянули навчальний фільм, який називається «Варто знати кожному», який спеціально був створений співробітниками управління для отаких заходів для широких верств населення.